Доброго дня! Астрологічний гороскоп для риб на травень місяць. З 1 по 8 травня у вас час позбутися образу жертви та взяти відповідальність за своє життя. Пошук нового стилю, ролі, місії, оновлення себе на всіх рівнях. Можете відчути тиск кармічний, але це для вашого прориву. Також потрібно відпускати старі стосунки, а також ілюзії про ідеального партнера, можливі сни чи знаки про завершення, звільнення. Також гроші принесуть задоволення та починають приходити. Гарний період для самонагородження, подарунків собі. А з 9 по 19 травня фінансові прориви, але через нестандартні рішення, можливі непередбачувані витрати. Не панікуйте, це просто баланс. Час продавати, створювати, просувати свої таланти. Гармонія тіла і бажань. Можна зустріти людину, яка підтримує фінансово чи енергетично. Дім, родина, підтримка роду, можливий переїзд або нове місце сили вдома. З 20 по 31 травня блискавичні ідеї, нові знайомства, несподівані поїздки, інтелектуальний чи духовний прорив, час написати пост, який вистрелить, любовна переписка, нові знайомства, еротична напруга через СМС чи соцмережі. Рунічний прогноз для рибок на травень. З 1 по 8 травня руни Наутис та Перто, випробування долі, але через розкриття внутрішніх кодів. Потрібно відпускати контроль. Вигравати будете там, де довіритесь інтуїції. З 9 по 19 травня руна Феху та Єра – це прибуток і кармічна винагорода. З 20 по 31 травня руна Ансус та Райдо – повідомлення, новини, подорожі, рух. Руна Ансус – це сила голосу, знання та меседж. Руна Райдо – це шлях подорожі. Гороскоп снів для рибок. З 1 по 8 травня глибокі кармічні сни, контакт з духовними наставниками, теми трансформації. З 9 по 19 травня сни пов'язані з грошима, коханням, тілом, прислухайтесь до символів та речей, матеріального. 20-31 травня сни як підсказки дій, поїздок, зустрічей. Можете побачити людину, яка з'явиться в житті реально. Гороскоп здоров'я для риб з 1 по 8 травня вразлива шкіра, лімфа, імунітет. Уникай алкоголю, більше сну й води. З 9 по 19 травня тіло хоче руху, витягуй себе з зимового кокона, витягуйте та робіть легкі фізичні активності, танці, плавання. З 20 по 31 травня добре піде курс на голос, дихання, легкі горло. Слова – це теж лікування. Дякую.